Турбота про дитинство та виховання дітей – одне з головних завдань суспільства. Саме від того, якими ми виховаємо підростаюче покоління, залежить наше майбутнє, вважає голова Чернігівської організації «Народна партія» Олександр Кириченко. Разом з громадською організацією «Жменя» він впродовж літа влаштовує в чернігівських дворах ігрові майданчики, де і малята, і їхні батьки мають змогу грати в цікаві розвиваючі ігри.
Головна ціль цієї акції – відволікти увагу дітей від екранів телевізорів, комп'ютерів і всіх азартних ігор. Під це розроблена програма Народної партії. Ми сьогодні втілюємо в життя основні її моменти. І для того ж саме головне – це виростити здорове покоління для подальшого продовження наших ідей.
Таких ігрових майданчиків в місті відкрили 5. Два в районі Рокосовського, на Шерстянці, на Ремзаводі та в мікрорайоні Масани. Спеціалісти підбирають веселі та розвиваючі ігри так, щоб батьки теж гралися зі своїми дітьми.
Це і спортивні ігри, і розвиваючі ігри, і різні такі психологічні ігри, які активізують пам'ять, увагу, уяву дитини. Тобто, я думаю, що ці ігри корисні і для самих дітей, тому що вони самі потім в своїх маленьких таких компаніях зі своїми друзями зможуть грати.
Діти та їхні батьки до акції долучаються із задоволенням. В призначений день завжди чекають на прихід волонтерів від Олександра Кириченка. Як тільки-но бачать з вікон будинків пожвавлення у дворі, виходять і самі погратись. Кажуть, це набагато корисніше, аніж сидіти вдома перед телевізором.
Очень интересно, даже самому взрослому, наверное, каждому будет интересно как-то окунуться в детство и посвятить вот такие несколько минут своему ребенку и поиграть вместе с ним, потому что взрослым нам иногда бывает за работой не удается обратить внимание на то, что нравится нашим детям. Хорошее, конечно, настроение после таких мероприятий. И хотелось бы, конечно, чтобы почаще такие мероприятия проводились во дворах с нашими детками. Очень интересно, занимательно. Вот. Большое спасибо тем, кто организовал такую игру нашим деткам.
На цьому сюрпризи для малечі не закінчились. Всі дітки за участь в іграх отримали яскраві альбоми для своїх малюнків. А найактивнішим матусям вручили цього разу футболки. Організатор акції Олександр Кириченко сподівається, що спільними зусиллями вони змогли створити прекрасну альтернативу комп'ютеру та телевізорам.